Всім привіт! Річка Прут. Сьогодні спінінгова риболовля. У планах половити окуня на відвідний поводок. На силікон. Зараз буду ловити з високого берега. Трохи тут позакидаю, під перекатом, можливо, тут окунь буде. А потім піду вниз по плесі. Правда, з високого берега прийдеться ловити, але нічого, головне би клювало. Буду закидати. Ну що, кілька разів кину тут під перекатом і піду на плесо. Там де вже хтось ловить, можливо, на спінінг. Ну, нічого. Ну, 3-4 рази закину, достатньо. А потім піду вже по ямках на плесі шукати його. Початок листопада. Оп, щось було на тичок похоже. Трохи почекаю. Дам час йому доїсти, якщо хоче. Ось таке чудо клюнуло на відвідний. Дивіться, яка риба. Чоп малий. Дуже рідкісна риба. Такий ендемік. Він великий не росте. Ну це, в принципі, великий екземпляр. Такий хижак прута. Він, до речі, родич окуня, судака. Така в нього також луска остра. І верхній плавник, як окуня. Така цікава риба. На силікон. Під перекатом. Класно. Добре, не буду тебе мучити. Я, до речі, на Дністрі ловив чопа на воблер навіть. Як швидко. Такий метровий, трошки більше, може, 0,18 поводок. Ну і грузило 5-грамове. Нічого такого. Силікон не буду міняти, але все посилка. Типу якісь червачки там.
Так, іду туди вниз на плесо. Ну що, разів 5 тут закинув, окуня не було, зато його родич чоп попався. Класно, класно. Що, цю рибу я сподівався спіймати в останню чергу. Ну, десь 5-6 років тому. Останній раз на пруті він мені попадався. Так, дощ починається. І ось такого високого берега сьогодні буду ловити. Тут попід цей берег глибина. Думаю, десь тут буде крутитися окунь. Ну, принаймні будемо бачити. Треба дощовик одягати, почався дощ. На пруті окуня багато немає, але зато як попадає, то такий від 100 грам. Нема дрібноти. Принаймні не ловиться дрібнота. Так нормально. 100, 200, 400 грам попадають. Правда, не часто, але окунь зато гарний. Ось то, що дощ зараз намочить берег, можна буде ще нирнути з цього берега униз. Треба бути обережним. Так підтягую і даю слабину, щоб силікон вниз по течії сплив. Так підіграю. Було тут з високого берега тільки одна покльовка. Дощ моросить. Трохи вітер вже появився. Єдине, шкода, що не клює. Хоча б одного виловити. Зараз би засмажив на вогні. Так, іду далі. Перейду. <laughs> Перший є. Клас. Коричневий. Силікон. Ну, можна палити ватру. І зараз окуня підсмажимо. У мене сіль з собою вроді в рюкзаці є. Посолити і все. Так, ватру розпалив. Зараз почистити окуня. Ось і все. Сіль в мене була в кишені. Трохи. Того здоров'я.
Рожка не треба?
Ні, я на силікон. А у вас як справа? Вас щось клювало?
Ні, тут ні одної покльовки немає.
Нічого. Ще до вечора тут буду закидати окуня, підсмажу. Ну, а ще клюне, подивимось. У листопаді вже не так-то просто з кльовом. Потрібно попасти, коли він ще активніший. У нього якийсь вихід є, може ранком, може під вечір аж буде, що можна кілька штук спіймати. Кажу, на пруті окунь є, небагато, але такий нормальний. Ось такий, як це я спіймав, і більший. Ух, є знов. Оце більший. А це пирається непоганий окунь. Непоганий. Здоровий. Тут його взяти буде важко, блін.
Тут можна поїхати. Подивимось, може не розщепиться. Є. О! О-хо-хо. Ха-ха-ха. Клас. Ось такі попадають. Класна рибалка вже вийшла. Всього кілька рибинь, але цього вистачає в таку пору. Я задоволений. Коричневий колір. Покльовок мало, але як клює, так непогані попадають. А покльовки такі ледь чути, такий легенький тичок. Окунь так буде готуватися довго, десь до години орієнтовно. Десь приблизно скільки часу я готую рибу. На такому, на невеликому вогні. Ватра вже догоріла. Я окуня нижче опустив і так, що він хвилин до 15, ну 20, поки я спінінгую, що буде стояти собі, коптитися. А на рахунок риболовлі покльовок більше нема. Тишина, тишина. Два клюнули і все. Все, окунь готовий. О, ось тут можна присісти. Клас. Тако спіймати і зразу приготувати смак. Смак суперний. А ще окунь сам по собі. Риба смачна. О. Риболовля сьогодні вийшла відмінно. Нехай риби небагато, але в принципі більше і не треба. Задоволення отримав, ще й вийшло щось приготувати. Дуже смачний окунь.
Ну що, на сьогодні риболовлю завершу. Біля 4 годин провів на водоймі. Кльову як такого не було, але кілька рибин спіймав, ну і разом з тим отримав задоволення. І ще до того вийшло таку рідкісну рибу впіймати. Не забувайте підписуватись, коментуйте, лайки. Ну і до зустрічі!